Всім привіт! Заказали ми продукцію Село та Сало. Будемо робити розпаківку. Що вони нам тут прислали? О, перепілочки. Ох. Зараз будемо це все пробувати. Ми вже пробували, ми у них вже заказували. Дуже смачне. Ковбаска мисливська, реберцята. Їхнє сало дуже добре генеральське. Ох, яке прослоєне. Соус лагідний. Соус кобра. Домашня тушонка з села. Дуже потужна. Ну, і до апетиту традиційне пивко. М-м. Зараз дружина Марічка це все наготує на стіл і будемо ласувати. Обід в селі.